Патрулювання. Тобто в мене робота сектора такого, щоб в місті, і задачі нашого от відділу, щоб в місті все було добре, спокійно, і люди. Ну, маски вже це питання взагалі вчорашнього дня, всі це розуміють, там бачать, що такого взагалі вже немає. За пару днів. Зараз патрулюємо місто. Кожного дня, кожної ночі, так скажемо, виходить двадцять-двадцять п'ять людей від нас. Десь двісті п'ятдесят людей у нас вже є на патрулюванні записані, людей, яких десь там раз в п'ять днів, раз в тиждень вони виходять на патрулювання. Значить, склад цього патрулювання – це два-три співробітника правоохоронних органів і два, дві людини від е, самооборони, ще там є е, варта порядку, так само вони дають п'ятнадцять-двадцять людей, е, людей, яких теж долучаються. Значить, що є ще? Ну, така маленька там ще організація, яка наша так само, але це Веломайдан. Але так здається, ці хлопці теж, вони мобільні, вони є їх чотири, кожної ночі чотири групи, по два чоловіка їх є. Вони з раціями, вони мають з нами зв'язок, і вони, ну, так само молоді, спортивні і чесні такі хлопці, і вони досить теж нам багато інформації дають якоїсь там, що в місті там десь бачать щось це. Весь зв'язок происходить через М В С, в них є рації, в них є сто два працює, людям звертатися, і міліція потрошки, потрошки, з боязню, тому що визивають нас, бояться якісь рішення приймати, навіть, ну, визивають нас, там, щоб не було ніяких конфліктів.